Всім привіт! В цьому відео не стало українського чемпіона з боксу В'ячеслава Узелкова. Йому було всього сорок п'ять років. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. В'ячеслав Узелков народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Вінниці. Отримав дві вищі освіти – Вінницький педагогічний університет, фізкультурний факультет і другий диплом Міжнародна академія управління персоналом. Боксом почав займатися з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. На любительському рингу В'ячеслав відзначився такими вагомими здобутками, як перемога на чемпіонаті Європи серед юніорів в Бірмінгемі, Англія в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, друге місце на Кубку світу тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рок в Пекіні, Китай, і третє місце на Всесвітніх іграх військовослужбовців в Загребі, Хорватія в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На чемпіонаті Європи дві тисячі в категорії до вісімдесяти одного кілограма програв у першому бою. На чемпіонаті світу дві тисячі один в Белфасті, Північна Ірландія, Узелков став третім в категорії до дев'яноста одного кілограма. Того ж року посів друге місце на престижному турнірі в Хельсінкі, Фінляндія. дві тисячі другого року завоював срібло чемпіонату Європи в Пермі, Росія. дві тисячі третього року був третім на представницькому турнірі Странджа в Болгарії і посів друге місце на Кубку Чорного моря в Судаку, Україна. Дебют Узелкова на професійному рингу відбувся двадцять четвертого жовтня дві тисячі четвертого року, коли В'ячеслав переграв в шести раундах Сулеймана Джерілова. Слідом за цим Узелков здобув сім перемог над суперниками різного рівня, серед яких слід виділити гостьовий успіх у бою з французом Маджідом Бендрісом, а також протистояння зі значно більш досвідченим конголезцем Мукаді Манда, якого В'ячеслав здолав за очками. двадцять сьомого лютого дві тисячі сьомого року в колекції В'ячеслава з'явився перший титул за версією Е Б У Е Е, який він завоював у поєдинку проти росіянина Артема Вичкіна. тринадцятого вересня дві тисячі сьомого року завоював титул інтерконтинентального чемпіону за версією ві бі ей в найважчій вазі, нокаутувавши в шостому раунді непереможного іспанського боксера Габріеля Кампільйо дванадцять нуль. У першому захисті титулу нокаутував аргентинця Хуліо Сезара Домінгеса. У червні дві тисячі восьмого року Узелков нокаутував непереможного боксера зі Словенії Дениса Шимича дев'ятнадцять нуль. Після ще трьох вдалих поєдинків двадцять третього липня дві тисячі десятого року у Лемурі, Каліфорнія, Узелков вийшов на бій за звання чемпіона світу за версією ві бі ей з боксером з Казахстана Бейбутом Шуменовим. У першому раунді В'ячеслав надіслав казаха в нокдаун, але в подальших раундах був не схожим на себе. Шуменов був набагато активніший і, починаючи з третього раунду, контролював хід поєдинку. Після закінчення дванадцяти раундів одноголосним рішенням суддів переміг Шуменов. В'ячеслав вперше програв на професійному рінгу. Слід зазначити, що в процесі підготовки до бою в США не найкращим чином спрацювали представники ка два Promotions, не забезпечивши умов для нормальної належної підготовки підписаного у них бійця, а тренеру і катмену Узелкова Вдовкіну Віталію і Лучнікову Дмитру не видали в посольстві США паспорти з візою, в результаті чого стався безпрецедентний випадок. В куту Узелкова під час чемпіонського бою не було жодної людини з його команди. Після поразки від Шуменова В'ячеслав виграв три поєдинки, а потім програв німцю Едуарду Хуткенхехту в бою за титул чемпіона Європи за версією Європейського боксерського союзу. Після бою з Едуардом переніс інсульт. Згодом В'ячеслав переміг двох досвідчених боксерів і повинен був вийти на титульний бій з чемпіоном ві бі о Натаном Клеверлі, але поєдинок з британцем зірвався. шістнадцятого березня дві тисячі тринадцятого В'ячеслав Узелков поступився французу Дуду Нгумбу. дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого в Києві В'ячеслав здобув перемогу нокаутом в бою проти американця Джейдона Конрінгтона і завоював титул інтерконтинентального чемпіона за версією ай бі о в напівважкій вазі. дванадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Узелков провів останній в кар'єрі бій, програвши сербу Геарду Аєтовичу. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік був підприємцем, діяльність в сфері спорту. Також В'ячеслав Узелков спробував себе у сфері шоу-бізнесу як актор і ведучий. Вперше взяв участь у зйомках у дві тисячі восьмому році в мелодрамі режисера Льва Карпова. У дві тисячі дев'ятому році взяв участь у другому сезоні танцювального шоу «Танцюю для тебе». У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках В'ячеслав був членом журі на передачі «Україна має талант». Потім разом із дружиною Мариною знімався в передачі «Зважені та щасливі». В'ячеслав Узелков був одружений на Марині Боржемській двадцять два роки. У дві тисячі двадцять першому році пара розійшлася. Виховували разом двох дітей – сина Роберта дві тисячі дев'ятого року народження і дочку Олівію дві тисячі дванадцятого. Як повідомляє ер бе ка Україна, про смерть Узелкова розповіли на фейсбук-сторінці Української федерації боксу. Інформація про смерть боксера з'явилася дев'ятого листопада.
Новина про це ошелешила мережу. Глибоким сумом повідомляємо, що український бокс зазнав важкої втрати. Пішов з життя В'ячеслав Узелков. Його ім'я назавжди залишиться в історії спорту, а приклад сили, стійкості та відданості своїй справі надихатиме майбутнє покоління. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким В'ячеслава, світла пам'ять чемпіону. Йдеться у дописі. Згодом новину про смерть Узелкова прокоментував екс-очільник Федерації боксу України Володимир Продивус. Глибоким болем сприйняв новину про втрату нашого друга та колеги В'ячеслава Узелкова. Сьогодні український бокс зазнав непоправної втрати. В'ячеслав був не лише талановитим спортсменом і чемпіоном, а й людиною великого серця, який завжди віддавав себе повністю своїй справі, написав він. Його жагу до перемоги, силу духу і неймовірну харизму важко забути. В'ячеслав став натхненням для багатьох молодих боксерів і завжди залишався вірним українському спорту. Світла пам'ять тобі, Славо, також йдеться в дописі. Причину смерті боксера поки що не повідомили, втім відомо, що в ньому були проблеми зі здоров'ям. У лютому цього року боксер розповідав, що через своє минуле в спорті він став людиною з інвалідністю. Цей допис до батьків, які мріють про спортивні досягнення своїх дітей. Так от, я ніколи і не міг підозрювати, що моя спортивна кар'єра закінчиться саме тут, в лікарні Шалімова. Я не відмовляюсь від результатів і досягнень та усіх почестей. Але потім що? Лікарня, інвалідність і допомога друзів, писав Узелков в Інстаграм. У березні стало відомо, що Узелков має проблеми з серцем. Зокрема, в нього діагностували тромби та гангрену ноги. Потім Узелков збирав кошти на операцію, яку переніс вже в квітні. За годину мене заберуть в операційну. Операція, потім реанімація. Якщо все добре, буду без зв'язку, але здоровий. Дякую всім за підтримку. Друзям за добрі слова і почуття та підтримку. Ворогам за те, що ніколи не віддам свої сили їм і до останнього буду боротися. Буду без зв'язку, якщо все добре, то після реанімації навіть дам відповідь, чи є життя далі. Просити пробачення не буду. Життя дало мені багато уроків і випробувань, які я постійно долаю. Ось і це подолаю, писав Узелков в той день. сьомого квітня боксер розповів, що прокинувся після операції з новим серцем. Він провів у лікарні три тижні. Лише наприкінці квітня Узелкова виписали додому. За словами фітнес-тренера, відновлення було дуже непростим. Втім, він не втрачав надію на те, що повернеться до звичайного життя. Ба більше, нещодавно Узелков писав, що планує відновити роботу і допомагати людям схуднути. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.